Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс. Погода, дощ то йде, то не йде. Но ми сьогодні вирішили походити, пошукати бронзу. Сережка, всім привіт. Коротше, зараз доїжджаємо, залишилось недалеко і будемо починати. Тут водичка у нас, ось бачите, на случай ледневіковий період.
Ледневіковий період.
Да, ледниковий період. Це, коротше, воду взяли, тому що в прошлый раз дуже жарко було. Вода закінчилась і ми, звісно, здихали реально. А сьогодні Сережка дуже сильно постарався.
О, це морозильник постарався.
І да, морозильник постарався, і ми сьогодні, я думаю, виживемо. Так, перший сигнальчик ось. Думав, щось нормальне, але не дуже. Кусок тросу якогось закрученого. Ну, било-било як бронза, звісно, таким перелівом в чорне, то в цвітне. Ну, копнув, ну, що є, то є. Каже, дісюліка знайшов. Зараз подивимось, що там в нього. А ну,
Я всі сьом.
бачиш? Ще один сигнал пропущений.
Так тут ще один є щось.
Там куча дісюліків лежить.
Пісюліків, це вже б'є троячок або п'ятачок.
А ну. Що там, що там, що там? Не? Та ні, випав, десь воно там.
Ну, все, що диви. Жовтий якийсь пісюлік.
Пісюлік.
53-й. Оце ви ходили, бля.
53-й.
А ну тікай ще.
Да, 53-й.
Тікай.
Сейчас я уйду.
Оце хтось посрав. Неплохо, да?
Хтось посрав.
<laughs>
Есть и есть и есть. Ну чё, хорошо.
О, зверху збоку було.
Збоку рились, рились.
Ось все. Ще двунділь.
Двундель.
Да.
І рік який?
57-й, диви, який сохранчик.
Та воно тут все, блін, в цьому, як його. В сохрані, да.
Пісочок.
Тут консервація ідеальна, блін.
А, дай.
Небо затягує, блін. Тут сигнальчик в ямці, ну зараз попробуємо. Де воно тут? Непонятно. Це щось тверде. Так, це що у нас? Гудзик. І дуже старенький гудзик. Якийсь такий странний. Так, зараз обтрусим. Подивимось. Клейм нема. Ну, це царизм.
Це, друзі, царизм. Ну що, йдемо далі. Кований.
Щось таке.
Да, коване старе дуже. Ну, гвозді попадались тут і неоднократно, я пам'ятаю, цілу купу їх викопав. Дивіться старе відео, навіть вже не пам'ятаю де. В якому відосі воно було. Так, Сережка приніс від газу газу кірогазу. Ось таку штуку. Ось така невкусна шляпа. Гільзач німецький, кар 98. Так, що у нас тут? 39.
СС.
Да. Подивіться, що Серега знайшов.
ВДІ 120.
Це сама лучша находка за сьогодні.
Ой, ой, ой.
Ой!
То я відпущу тебе, чого ти?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти не вкусаєшся, ні?
Та ні.
Подруга. Ох ти шо.
Красавиця, да?
Та ти шо.
Таке маленьке.
Манюню. Ложи її на землю, хай біжить.
Комарик. Давай.
Комарики кусають тебе.
Давай, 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 давай. Ні, тебе ніхто не трогає, ні.
Блін, а де вона була?
Та ось тут під сосною.
То, навірно, давай туди її під сосну і ложи. Бо зараз маманя прийде, настріляє, блін.
Ну, все, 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 лягай.
Ти бачиш, як вони кричать, блін, це жесть.
Лягай, лягай. Все, побігла, побігла.
А, все, все, все.
Таке малесеньке, де прикинь.
Чик-чик. Побігло. Оце вона під сосною тут ось ховалась від доща.
Ну там під сосною тут.
Ну дощ закінчився вже, так лило, що це капець просто.
Трохи є.
Да. Так воно, бачите, там хатка стоїть в лісі, хтось живе. Тут знайшли ось таку стареньку сапу. Стара сапа, дуже-дуже стара. Зараз ще походимо. Так, що ти там горшок знайшов?
Ну ось все, горшок і був накритий чимось.
Був накритий горшок чимось. Зараз будемо дивитися. Горшок.
Чи то не горшок?
Царський горшок. Ще горшок.
Да.
А ну.
Ну чимось накрите тут. А що в ньому?
Може хтось мусор вицейкав, блін. А це що?
Не знаю.
Що це за шляпа, блін?
Люлька якась.
Якийсь тусок, блін. Від чогось. А ну. Що це за хрень, блін?
Ну все, бачиш, щось тут є.
Хтось щось зарив. Когда-то мусор
А це що?
за шляпа, блін. Непонятно. А ну.
Все, наверное, банка.
Банка. Та це мусор хтось закопав, блін. Ну. Медикаменты, блин, пошли. Полный ход. Бутылки, блин.
Бля, я так обрадовався.
<laughs> Та воно все время радуєшся, радуєшся.
Ех.
Ну копни ще, може там ще щось є інтересне.
Так глечик тут зачем? Був. Це просто мусор.
Та ні, воно щось там таке, знаєш,
Та да, тут щось. Шлак якийсь.
нічого такого. Галяк, да? Та воно якесь.
Але мусорка, бачиш, якась стара. Ось ще куски глечика.
Мене за жопу комар вкусив.
Куски глечика.
Глечики, глечики. Не бере? Та ні, це походу хтось мусор зарив, бля, та і все. Ще глечик.
О, да.
Кришка від нього. Бачите, яка кришечка красива. Ха-ха-ха. Ручка, воно викинув ручку. А це що за шляпа? Та це кусок консервної банки, блін.
Це чи кусок ключа.
Стопудов. Нема.
Все так красиво начиналось з глечика.
Да, все красиво начиналось. Так, яма і в ямі. 3 копійки, 61 рік. Класика жанру. Хорошо, хоч не 5 копійок, блін, і стан ще й непоганий. Тут консервація, конечно, бешена в цьому піску. Гільзач, автомат Калашникова, походу, може і ні. Ось таке, короче, убите, ушатане, потаскане. Пишіть, якщо я помилився.
Ну, що без нічого, так понятно такі.
<laughs> Хтось отгриз, блін. Тупо два клона, да?
Да.
Капець.
81 номер сидів.
Ну ти що, пішли шукати хату.
Чик-чик. Хату вам шукати, да.
Да, будемо шукати хату. Так, сигнальчик тільки що був такий собі. І ось бац. Хрестик випав мідний. Ну тут уже він тавой трохи. Коротше, таке вже. Воно зігнуте було, я трошки вигинав, воно погнуте і скоро поламається. На жаль, звісно, на жаль. Ну, річ класна. Може і малюночок тут був колись. Ну, в общем, таке. Ідемо далі.
Вечір.
А, ну.
Бо медь або алюміній.
А десь воно. Давай, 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 монета, монета. Ай, крышка, какой облом.
Не, не кришка.
От палатки матня, блин.
Щось пробите щось.
Та от палатки.
Било, да? Ух! Коза драна.
Капець.
Ні, ну щось, бачите, таке.
А ну, покаж.
На лоб комусь можна прибити.
Симпатичний. Алюміній. Монітос підняв, а ну покажи. Де він?
Десь тут.
О, важкий такий. П'ятерка, як Вітя Уманець каже.
П'ятерка.
П'ятака говнорадянського пізнього підняв, але він такий грязнючий, що ну воно не стоїть, щоб навіть його чистить. З цієї сторони взагалі шлак. Ну нічого. Находки поперли в цих кущах повним ходом, блін. Ну комар гризе, блін.
У мене точно така сама є.
Це, коротше, якась, блін, ця штука закручена, щось було. А ну, а оце ось я підняв зараз. Срібну сережку. Ось таку офігенну. Гнуть не будем поки що. Ось така сережечка. Дебела, срібна.
Поставиш собі.
Да, причеплю на вухо, блін, не буду ходити.
І ось все.
Так, і у нас тут ось ще у Сержа, ну це класика жанра, двоголовий Путін намальований з крильцями. І з віником у сраці. Дощара лупить, а ми ходимо. Ось такий гудзик мені попався. Ну, це царізм по-любому, він важкий. Бронза. Бронза такий товстенький і важкенький. Чик-чик.
Чик-чирік. Хопача. Чик-чик.
Так, 15, 14.
СПБ. А тут що?
Та ти що, в таких рельєфах, йо-майо. БЦ.
БЦ.
Так, а в мене тільки що, в мене ще старіша. У мене деньга 1746 рік.
Лизунці. Лизунці.
Лизунці. Ну, 1746.
Там не это.
Это вам не то и вам не это, да?
Да, надо закурить, наверное, по цьому поводу.
Офигеть. Так, копнув ось такий гудзик, але, на жаль, не цілий. Друга світова, мундірний, РКК, Червона армія. Так, а ну показуй. Що там?
Якийсь фніб із курицею. Ти поняв, яка шляпа.
Да, та якась ручка от чогось, блін.
От сундука там, де золото зарито.
Да, ось така шляпа намальована. Фніб, знаєте що, напишіть. Прикольна штучка десь булось. Та це, наверное, царського зіла, блін. На.
На тобі все міняю. Да, вона ще більш нема.
Так, отам в кущах хтось сходив. І вони ось отут повилазили, бачите? 84-й, там 84-й, 61-й, 69-й.
61, 69, 60.
Ну, коротше, говнорадяночки.
Так, якийсь рог, якась накладка від чогось. Ну, це алюміній. Алюміній, алюміній, алюміній. Так, ось бачите, старенька хата. Колись тут жили люди. Колись тут все було. Все, бачите, скамейка, яка мохом заросла вже стара. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Може, комусь цікаво, що тут всередині. А що тут всередині? Нічого такого. Бачите, все поламане, побите. Криші немає. Все провалилось. Жесть, конечно, жесть. Ну, якось так. Там ще одна хатка ховається за листям, а тут у нас антураж, ось такий горщик. Хтось повісив його сюди. І тут він уже, мабуть, дуже-дуже-дуже довго. А може, Серега йшов, причепив. Гудзичок випав, РККшний. І з цієї сторони, бачите, ось таке кріплення. Цікаво. Це старий гудзик. Ну що, трошки ще походимо. І шабаш.
То в плюс, то в мінус.
Та ні, ну блін, це понятно, що він буде то в плюс, то в мінус.
Але ж вже другий тут.
Ох, семка яка красива.
Бери лузай.
<laughs> Лузать. Ням-ням-ням, вкусненько.
Вкусна шляпа.
Да, вкусна шляпа. Ще з діркою дивись. Чик-чик.
Чик-чик і в коробочку. Чик, а їх тут диви, чик-чик-чик.
Опа!
Це і всі тупо разні, да?
Джага-джага. Та вони разні, вони їх плавили, блін.
Бачиш, хаджа.
Да.